Тема уроку: збільшуємо або зменшуємо в кілька разів. Математика, 2 клас. У нас є два жовтих кружечки. Потрібно порахувати, скільки буде червоних, якщо їх на 3 більше. На 3 більше це стільки ж, тобто 2, і ще 3. Знаходимо дію додавання. До 2 додаємо 3, отримуємо 5 червоних кружечків. Є два жовтих кружечки. Потрібно порахувати червоні, але їх у 3 рази більше. У 3 рази більше це означає по 2 взяти 3 рази. Знаходимо дію множення. Беремо по 2 3 рази. 2 множимо на 3 дорівнює 6. Зробимо висновок. Якщо у нас потрібно збільшити число на декілька одиниць, ми виконуємо дію додавання. Якщо нам потрібно збільшити число у декілька одиниць, ми виконуємо дію множення. У нас є 8 квадратиків і нам потрібно порахувати трикутники. Їх на 4 менше. На 4 менше це стільки ж, тобто 8, але без 4. Знаходимо дію віднімання. Для цього від 8 віднімаємо 4. Це буде число 4. 8 мінус 4 дорівнює 4. 8 квадратиків потрібно порахувати, скільки буде трикутників, якщо сказано, що у 4 рази менше. 8 потрібно розділити порівну на 4, і ми знаходимо дію ділення. Ділимо по 2, отже, отримуємо число 2. 8 розділити на 4 дорівнює 2. Зробимо висновок. Якщо нам потрібно число зменшити на декілька одиниць, ми виконуємо дію віднімання. Якщо нам потрібно зменшити число у декілька разів, ми виконуємо дію ділення.